П'ятниця, 27 червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Із героєм, старшим лейтенантом Євгеном Миколюком попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Чоловік народився та проживав у Хмельницькому. Агроном за освітою він захоплювався вирощуванням цитрусових дерев. У грудні 2024-го був мобілізований до лав 156-ї окремої механізованої бригади. Командував взводом. Загинув захисник 22 червня на Сумщині внаслідок обстрілу кабами. У нього залишились син, донька, дружина, батьки та сестра. Поховали героя на Алеї Слави. Йому навіки 51 рік.
Він був достойною, хорошою людиною, не цурався, виконував своє бойове завдання на певному напрямку. На жаль, був обстріл кабами, і він отримав таке поранення, яке несумісне з його життям. Сьогодні зібралася родина, мама, папа, син, провести його путь. Там йому буде вже не краще. Він завжди залишається з нами, в нашій пам'яті, в нашому серці. Дружина і донька, на жаль, вони за кордоном і на самі похорони прибудуть трохи пізніше. Але як і на навчаннях був, він все казав, що мені треба повертатися до побратимів. Да, на навчаннях було нелегко, бо сам він за спеціальністю агроном, але він брав і планшет, і вчився, і встановлював спеціалізовану програму, вчився, щоб було все найкраще для хлопців. Любив і хобі залишалося по життю. Дома вирощував лимони і апельсини, йому це приносило задоволення, купляв цю систему, робив сам на підвіконні парничок, і він радів, знімав нам відео. Роботи не боявся, бо землю любить, і батькам допомагав, дуже піклувався, грубо говоря, поставив дітей на ноги.
У ніч з 26 на 27 червня Росія вкотре випустила по Україні шахеди, кинджали та калібри. Основним напрямком удару, за повідомленням повітряних сил, був Старокостянтинів. Силами ППО в українському небі було знешкоджено 365 цілей. На Хмельниччині, за повідомленням начальника ОВА Сергія Тюріна, було знищено дві крилаті ракети типу «Калібр» та 22 шахеди. Внаслідок атаки пошкоджено автомобіль та огорожу приватного будинку. Інформація щодо руйнувань уточнюється. Про постраждалих в обласній військовій адміністрації не повідомляють. Ще один обмін військовополоненими відбувся напередодні 26 червня. Як повідомив президент Володимир Зеленський, цього разу додому повернули захисників віком до 25 років, а також оборонців, що мають поранення та проблеми зі здоров'ям. Серед звільнених – воїни ЗСУ, Нацгвардії, прикордонники. Більшість перебували у неволі понад 3 роки. Наймолодшому захиснику 24, і він потрапив в полон під час оборони Маріуполя у квітні 2022-го у віці 21 року. Найстаршому оборонцю, якого вдалося повернути на батьківщину, 62 роки. Серед звільнених також є офіцери. Це повернення – продовження великого обміну відповідно до стамбульських домовленостей, наголосили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Додали грошей на обороноздатність і на зарплати працівникам дошкілля та закладів культури. Депутати Хмельницької міської ради сьогодні підтримали зміни до бюджету 2025. Розподілили понад 250 мільйонів гривень. Саме на таку суму перевиконано бюджет за перше півріччя.
Загалом все, що пов'язане з обороноздатністю, сьогодні ми додали більше 181 мільйона гривень. Те, що стосується інших видатків, дуже важливе рішення, яке ми сьогодні ухвалили, це майже 30 мільйонів гривень ми виділили на галузь освіти. Ці кошти будуть спрямовані на доплати працівникам освіти, зокрема дошкіллю. Низка посад дошкілля отримує з 1 вересня доплати до заробітної плати в середньому 2600 гривень. Те саме доплати отримують низка працівників позашкілля, низка працівників в галузі культури так само отримує доплати від 1300 до 2600. Це бібліотечні працівники, музейні працівники, працівники мистецьких установ. 39 мільйонів гривень ми передбачили на заходи з енергозбереження і підтримку наших найбільших комунальних підприємств – це Теплокомуненерго і Хмельницькводоканал.
Низькі економічно необґрунтовані тарифи щосесії змушують нас, по суті, покривати частково цю різницю в тарифах, і ми щосесії виділяємо на це чималі суми. 23 мільйони гривень ми передбачили на галузь охорони здоров'я. Це, зокрема, придбання медичного обладнання, це, зокрема, підтримка на придбання медикаментів наших усіх медичних закладів.
Збір на оптоволокнові дрони продовжує благодійний фонд «Волонтери Поділля». Вони необхідні українським військовим для відбиття механізованих штурмів та ураження позицій загарбників. Також вони здатні долітати до цілей навіть попри роботу ворожої системи радіоелектронної боротьби. Хмельничан закликають підтримати справу донатами. Реквізити можна знайти у соцмережах благодійного фонду «Волонтери Поділля». Безкоштовні стоматологічні послуги для військових та ветеранів російсько-української війни доступні у Хмельницькому. Їх надають у стоматологічній поліклініці номер 6 в межах пілотного проєкту зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Полікувати зуби можуть учасники бойових дій і бійці, які ще не мають цього статусу, але виконують бойові завдання, а також люди, які отримали інвалідність внаслідок війни. До медзакладу, що на вулиці Прибузькій, 18, можна звернутися як самостійно, так і за направленням лікаря. Форум «Ветерани. Бізнес» відбувся напередодні на Хмельниччині. Його організували представники обласної військової адміністрації за підтримки Мінветеранів. До діалогу долучились учасники бойових дій, підприємці, представники ветеранських просторів. Говорили про підтримку соціального підприємництва, зміни у законодавстві, податкові пільги, грантові програми та нетворкінг між ветеранами, які започаткували бізнес. В єдності наша сила. З такою назвою у Хмельницькому відбувся фестиваль національних меншин. На сцені обласного науково-методичного центру культури і мистецтв лунали українські, польські та єврейські мелодії.
Четвертий рік поспіль проводить такі зустрічі з нацменшинами. Тільки я прийшла на посаду, і ми відродили спілкування з нацменшинами. А вже коли Почалось повномасштабне вторгнення, скажімо, то стало ще більш актуальніше, тому що ми таким чином хочемо завдячити всім, хто залишився з українцями тут, на нашій території, так само переживає ці тягості, не втік, не виїхав. І у багатьох тут уже третє, четверте покоління народилось саме тут, в Україні. І тому їх культура надзвичайно цінна сьогодні і для нас, українців. Ми зберігаємо, популяризуємо нашу українську національну культуру, але також ми хотіли би і підтримати національні меншини.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!